Микола Вороний, "Блакитна панна". Мріє крилами весна запашна, сяє вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар, попелястих, пелехатих, ось вона вже крізь блакить майорить. Довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна. Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія сну, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, діючись на пелюстках, на квітках променистою росою. І уже в душі моїй, в сяйві мрій, в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески.